Продукти харчування для В П О. З матеріального резерву міста виділять консерви та крупи для переселенців. Южненська громада спільно з Одеською районною військовою адміністрацією має сформувати триста продуктових наборів. За це проголосували на засіданні виконкому двадцятого липня.
Отримали чотири види продуктів з Одеської обласної, з Одеської районної державної адміністрації. І так як ця допомога надається при умові, що цей пакет повинен бути спільним, то громада повинна від одного до будь-скільки має можливості додати до цього продуктового набору свої види і видати людям. А на сьогодні, як я вже озвучила на виконавчому комітеті, прийнято на триста продуктових наборів. Ну, було вирішено координаційним штабом з гуманітарних та соціальних питань останнім протокольним рішенням, що це будуть новоприбулі внутрішньо переміщені особи. Ми в основному формуємо певну, ну, умови певні і їх публікуємо в соціальних мережах. В тих групах, де є внутрішньо переміщені особи. Ми їх знаємо, і це дуже швидко розповсюджується, швидко розповсюджується, особливо це стосується груп О С Б Б.
Володимир Дрібноход порушив питання використання продовольства з матеріального резерву для допомоги заводчанам. Працівники хімічного підприємства вже близько двох місяців не отримують заробітну плату. Міський голова доручив управлінцям відпрацювати можливість такої гуманітарної допомоги.
Последний год в период военных действий мы старались решать вместе с руководством города Южного. И приятно, что по многим вопросам по оказанию гуманитарной помощи мы находили понимание и нам оказывалась помощь. Когда работала зерновая угода, припортовому заводу было легче, потому что мы могли получать и закрывать заработную плату в меру тех размеров, которые были. На сегодняшний день блокировка продолжается, а сейчас зерновая угода прекратила свое существование. Поэтому этот источник, где мы могли получать деньги, тоже иссяк. Руководство завода занимается этим вопросом плодотворно и старается что-то сделать на уровне, на самом высоком уровне в городе Киеве. Принято решение по возможной работе Одесского припортового завода. Будем ждать окончательного этого решения. Поэтому на сегодняшний день хотелось бы, чтобы город повернулся еще раз к нам лицом и оказал посильную помощь. Мы знаем, что сегодня в первую очередь надо помогать вооруженным силам нашей страны, что мы сегодня сделали. Но если есть какие-то резервы, мы просим помощи.
На порядок денний також було винесено питання щодо передачі штурмовому полку «Цунамі» продуктів харчування з довготривалим терміном зберігання. Члени виконкому одноголосно підтримали виділення продовольства для новоствореного підрозділу.
Профспілка атестованих співробітників звернулася до нас. Вони також е, зверталися і до військової адміністрації, ми також отримали листи. Тому було Підготовлено зміни до програми Т Р О, за яку депутати проголосували. Наразі рішенням виконавчого комітету ми вже вирішили питання щодо надання цієї допомоги, оскільки вони звернулися з проханням надати продукти довготривалого зберігання, які наразі у нас є, тому пішли на зустріч, і це дійсно потрібно в умовах сьогодення.
Розширену версію засідання виконавчого комітету дивіться в програмі «Об'єктив плюс».